Вітаємо вас у кабінеті безпеки.
Давайте детальніше ознайомимося з його зонами. Особливості накладання шин на верхню та нижню кінцівки. Шина – це фіксатор для різних частин тіла, призначених для транспортування постраждалої людини.
Імобілізація – це знерухомлення ушкодженої частини тіла. Імобілізація вгамовує біль, є протишоковим засобом, попереджує зміщення країв рани та слугує захисним засобом від проникнення інфекцій до рани. Імобілізація втримує уламки кісток у стиканні один з одним, що значно полегшує подальше лікування.
Шини бувають штатними, шина Дітеріхса, шина Крамера і пневматична шина. Також бувають імпровізованими. Це смужки, фанери, палиця, тонкі дошки, різні побудови предметів.
Шина Крамера можна використовувати при переломі верхніх і нижніх кінцівок. Окрім того, можна зафіксувати голову і шийний відділ хребта. Шина сам сплінт – сучасний засіб імобілізації, який можна накласти на будь-яку травмовану частину тіла. Ця шина виготовлена із тонкого шару алюмінію, вкритого з усіх боків полімерним ізолюючим матеріалом. Завдяки цьому шина не має гострих кутів і не ламається.
Основні вимоги при накладанні шини. Шини мають бути міцними, портативними і простими. Вони повинні іммобілізувати два-три найближчих суглоби. Фіксуюча шина не повинна стискувати судини і нерви.